Послання сучасним християнам. Скоро в Америці буде таке свято, воно не християнське, але його святкують багато людей і навіть деякі християни. Це свято Халлоуін. Це свято прийшло до нас з Ірландії від кельтських племен, які в цю ніч вони приносили жертви, вони робили багато ритуалів, поклонялися дияволу. І коли ви поспілкуєтеся з людьми, які вийшли з окультизму, вони вам розкажуть, що в сучасному світі приноситься в цю ніч багато жертв, робиться багато ритуалів, щоб отримати силу. І вони таким способом поклоняються дияволу. Біблія говорить, щоб ми не брали участі в безплідних ділах темряви. Послання до Ефесян, п'ятий розділ. І все, що я вам хочу сказати, не беріть участі в безплідних ділах темряви, не торкайтеся темряви. Лишіться Богові вірними. Бог любить вірних людей. І коли ви читаєте Біблію, ви побачите, що коли люди торкалися окультизму, Бог завжди їх наказував. Любіть Бога, служіть Богу, і буде вам добре.